Коли була первинна інформація, що дівчатка тут є в Тернополі на квартирі, е, коли поліція приїхала, е, дівчата не давали ніяких інформацій, що хтось там їх гвалтував, ну, їх не гвалтував. Тобто в ході розслідування ми з'ясували, що ніхто ніяких гвалтувань не було. Був статевий контакт природнім, неприроднім шляхом, з однією, з другою, там так. Е, їх забрали, почала розкручуватись ситуація, почала поступати інформація з Франківська про те, що вони тут мали статевий контакт. Ми це зареєстрували, давай ж займатися, розпитувати, допитувати, з'ясовувати повністю всю, всю ситуацію, все було з'ясовано. Провести, провести необхідно було експертизу для того, щоб було з'ясовано, чи дозріла, досягла статевої зрілості ця дитина чи не досягла. Тобто, якщо би дала експертиза, що дитина досягла статевої зрілості, то тобто, інша кваліфікація була би, була б інша подія. Тим більше при тій наявності інформації, доказової бази, яка би підтверджувала сам факт взагалі. Нами було проведено обшук, якщо я не помиляюсь, знайдено було кофточку одної дівчинки, значить, шукалася нами інформація, де відео, аудіофіксація, можливо, не було, не, не, не знайшли.
Не було.
Не знайшли тої інформації, бо була така інформація, що хтось там з арабів знімав їх там на відео. Е, скажімо так, є підозра, люди будуть оголошені в розшук, знайдемо, то не будуть оголошені, буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Не знайдемо, будуть оголошені в розшук, будуть проводитися екстрадиційні е, заходи. Е, ситуація є під контролем. Е, ці прояви, скажімо так, десь е, від громадськості, які були е, потім щодо іноземців, ці попередження я вважаю безпідставними, необґрунтованими, тому що на сьогоднішній день е, на території області немає якихось таких підстав вважати, що іноземці можуть загрожувати нашим, наші, нашому порядку, встановленому там Конституцією і законом. І якщо взяти, я надам вас...
Тобто е, один є в Україні зараз, а другий перебуває в себе там на батьківщині, чи як?
Тобто один під час канікул виїхав і вже назад сюди не повернувся, напевно, що у зв'язку з тим ажіотажем, який тут. А інший на даний час десь переховується, але на межі території України не покидає.
Угу. І ще скажіть, будь ласка, е, його оголос... їх оголосять в міжнародний розшук, тобто Інтерпол їх шукатиме, чи
То тяжкий злочин, наскільки я пам'ятаю.
Е,
хто їх шукатиме і де?
Тяжкий, тяжкий. Будуть оголошені в міжнародний розшук, ми візьмемося до суду про дозвіл на взяття під варту, оголосимо обов'язково міжнародний розшук і е, особи е, будуть оголошені через пошук в Інтерполі.
Їх будуть шукати.